Я зараз тримаю в руках дуже особливу для мене річ. До виготовлення цих гардин приклалися руки моїх найдорожчих людей. Це моєї бабусі, якої, на жаль, вже давно немає, і моєї мами. І дивлячись на ці гардини, я згадую про них. Виготовити їх було не так легко. Найперше, нелегко тим, що цю тканину, цей оксамит вишневий, дуже важко було в ті роки дістати. В будь-якому магазині їх так легко не купиш. Тому, ну, вже щоб їх дістати, задіяли до цього нашого тата. Тато дістав, і тоді вже пішла така клопітка, дуже важка робота, бо вона забирала не тільки багато часу, але і дуже багато терпіння. Насамперед, коли виготовлялися ці гардини, потрібно було їх розрізати на ті розміри, які потрібні були для цих трьох таких частин. Коли вони вже були розрізані, розкладалися вони повздовж на столі, до цих, на виворіть, до цієї тканини прикладався такий аркуш з вже таким малюнком, з орнаментом, потім прикладалася калька, і під ту кальку олівцем чи ручкою вимальовувався цей малюнок, орнамент на тканину. Коли вже все було перебито, був намальований він, мама і бабуся приступали вже до такої основної роботи. А саме брали вони голку, голка також була незвичайна, голку не можна було купити в магазині, її просто брали від системи. Внизу в цій голочці була така дірочка, не вверху, як в звичайних голках, а внизу. Туди заселялися кожен раз інші нитки, а вони були найрізноманітніших яскравих кольорів. І тоді по контуру вони вибивали оцей орнамент. Спочатку був обведений контур, чи листочка, чи квіточки, а потім вже такими дуже-дуже-дуже швидкими рухами заповнявся весь, вся оця площина листка чи квітки. Коли вже все було воно так заштопано з виворотньої сторони, перевертали на лице, і тут з'являлися такі петелючки. Ну, а петелючки то не є орнамент, тоді треба було ножничками все це позрізати, щоб з'явився отакий гарний пухнастий візерунок. Я вже тоді, як була мала, крутилася, думала, що з того всього вийде. І тоді бачила, як за рухами мами і бабусі з'являлися то ромашки, то такі великі гарні маки, то такі листочки. Ну і коли вже були виконані оті всі остаточні функції на цій гардині, вони пообшивалися гарно і тоді брали оці гардини і вішали над дверима нашої вітальної кімнати. Дуже довгий час вони висіли Допоки вони були модними в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, ну а потім вони знялися, як і багато іншого, яке проходило, не було вже модним, і знайшли своє місце у, спершу у шафах, потім в якихось тумбочках, ну і нарешті вони переїхали в село, де тато їх забрав, я не хочу згадувати, куди він їх забрав, і вони би, напевне, були зникли, як і зникає багато таких вишитих речей. Одні люди їх спалюють, одні просто відкидають на сміття, але мені дуже шкода було, щоб воно знищилося, шкода було через те, що це є згадка про людей, про їхню затрачену працю, їхній затрачений час. І я би дуже хотіла, щоб ці гардини зберігалися в нас в краєзнавчому музею або взагалі знайшли місце в нашій експозиції. Тому я думаю, що мій обов'язок зберегти ці гардини не лише в моїй пам'яті, але і...